Всім доброго дня, друзі. Довгенько не знімав, не показував птицю, там у небі знімав. Ну, так по, по птиці в мене. Виводний сезон вже все. Ще є голубенята там. Докармлюють, ну вже голубенята не ті. Яйця попробивав, повикидав. Зробили легеньку уборочку, але за пару днів вже опять линька без перестану. Це за день. За день з усіх вольєрів. Ось така купа пір'я. Так, по мрамору понабирав уже, молоднячок є. Е, Деякі вже там і результати бомбезні є, деяких тільки буду ганяти, то що ліній багато. Заказав колечко, кожна лінія буде позначатися окремим колечком. Є і широкохвості, і прості. Також білі ось є у мене дві парки по молдаванах. Теж є по них голубенятка, буду ганяти, показувати все. Ось маленька є. Пара головатих у мене чубатих лишилося. Решту головатих віддав товаришу, тому що місця трішки не дозволяє. Поки буде якось так. От така птиця у мене. А зразу скажу, на продажу нема нічого. І цей рік уже не буде. Приїхала людина, забрала все, що лишнє було по білих, по мрамору я не продавав нічого і продавати не збираюся. По білих була лишня молодь, людина попросила. Приїхала, сіла, приїхала, триста з чимось кілометрів в одну сторону чоловіку забрав, без ніяких проблем. Тобто, хто хоче, той має, як кажуть. Ніяких передач людина не видумувала нічого, бо цим займатися в мене нема часу. Тобто так, на продаж нема і не буде. Можливо, на наступний рік як доживем, то що заказувати, що загадувати. З обстановкою в нашій країні зараз нецілесообразно. Тобто ось так. Тут і мрамор, і пьорі. Дві пари я оставив. Ось таких пьорих там. Наша голубка на яйцях сидить, ну, другу я там узяв ще голубочку. Три пари я подарував товаришу. Дві пари в мене лишилось. То, що місця реально не вистачає. Голубенят по них я набрав. Це ж якось так. Так, ну а це гонний отсек. Гонний отсек у мене. Ось вся птиця літає. Є і бакінці тут, і леноніканці є. Все літа.
Така птиця. Кормьошка вже така. Не дуже жирна, ячмінь, просо, чуть-чуть семечок, геть чуть-чуть семечок. Линяється, треба трохи дати. А так, зараз кормами я їх не балую. Птінців докормлюють, більше я їх брати не буду. Там де вже полупилося, не попробивав яйця, не повикидав, не збовтав уже, ну, жалко було б птінців маленький викидати. Хоча вже давно хотів завершити сезон, воно вже не нужно. Для себе набрав. Люди, що хотіли, теж я їм зробив. Ну, а так. Осіння, воно як не болячка, то соплячка, то ну не нужно, ну не те вже голубеня, і тільки птиця устає. Реально воно не потрібно вже. Тут по всіх. І по пьорих є, і по мрамору є. Шейки теж воно такі там покидали. Е, є у мене і шейка сама там з білою спарована, є і пьорі багато викидали. Е, багато закрив, по білих вже закрив. Мрамора одного закрив. Хлопці були, коли в неділю в мене були, бачили, як той мрамор гранатовий летів, сів він, одмаслав. Тоді, як я знімав відео, викидав, ніч він остався. Е, а тоді хлопці приїхали, він вже сідав, а тоді опять пішов угору, п'ять годин одмаслав, я його закрив. Там просто, ну, просто супер ігра, медленний польот, ніяких кругів, нічого. І з вінтами, і з стовбами. Птиця нелегка, птиця треба терпіння, е, треба ганять, вибирати, це не білі, не пьорі, що спарував. Зразу мене, мені це розказували, що е, тут масть. Ну, тут масть, а ще з масті треба витягувати і льот. Так що треба багато бракувати, багато убирати, дивитися. Ну, нелегко, але воно того стоїть. От той голуб, це просто там тупо безкружний польот. У мене хлопці були із Гребінок. Е, люди бачили. Ну, я думаю, воно, воно того стоїть. Оце ці нерви, оце ця праця пророблена. Ну, кожному своє. Якщо є якесь вільне время, то, а якщо його немає, то, то й не вникайте. Якщо терпіння немає, то оце таке. Ну, зараз голубок розкрився просто, просто, блін, ну, ідеально. Це медленний польот, без круга, я ж кажу, з вінтами, з усім, там все є. Що якось так по білих теж закрив, там піора одне по білих таке бурохвостеньке вийшло, ідеально теж. Ну, три години, то дві було, тоді три, тоді п'ять, п'ять і п'ять я його закрив.
Це таке. Є такі голуби, які літають е, годину, півтори, там, півгодини, і, і можна теж його даже закрити, того що ну, там красота ігри така, що, що просто бомба. Я ж кажу, так, ну, в принципі, е, я ціню і, і польот, і гру, і ну, мені те время особо, як сказати. Ну, якщо в голуба немає е, толкової гри, він там уходить в точку без гри і сідає, я не бачу там, нахер мені такий бакінець надо, ну от подумай. Я люблю, щоб воно красиво, медленно, без круга, класно. Понятно, що зараз тут дуже багато направлень птиці, і лінаніканці, і, і дагестанські, от мрамор, і, ну, кожні вони зараз стаю і ганяю, воно крутять, як дикарі, шмигають, блін, дехто відходить, дехто покривається, тут да, питань нема. Але ж, ну, тим не менее, люблю я, щоб була і красота польота, і так як люди там казали, соревнування устроювати, так ну, мені інтересно, я вчора з хлопцями розмовляв на цю тему, які критерії тих соревнувань? Время польоту? Чи, чи буде і критерії якісь гра, яка гра, який підйом птиці, як, ну, як от, от, по времени та питань немає, я щас тут перехрещу, нахрещу, буде голуб у мене летіть дванадцять часов, блін, і, і я буду чемпіоном, ну і гри там буде взагалі копійка. Тож я не знаю, от мені цікаво, хтось відпишіться, які критерії в цьому змаганнях. Ось я дивлюся там е, в Баку, да, Дагестан, там соревнування. Е, Там є і на время, є і красота польота. Ну, я ж кажу, цікаво, якби в нас ці змагання е, провести, як багато хто пише, давай соревнуватися, там війна кончиться, будемо соревнуватися. Та питань нема, це інтересно, звісно, це класно було б, це було б люди до чого б стремилися по бакінській птиці, щось виводили десь, понімали, де є хороша птиця, де ні, то да, розкази, там в того летять десять часов, в того двадцять, в того п'ятнадцять. Це понятно, так би ми по відео дивилися, розказували, показували, ну. Тобто би це не пусті слова були, а не словом, а ділом, як кажуть. <clears throat> А в цілому, я ж кажу, от мені інтересно, у мене є там той голуб, який е, час одлітає, ну там просто, там, там як кажуть, слину пустиш просто, як він летить. Ну, а є такі, що там воно, я зиму їх не закривав і зараз якби не буду закривати, там є, мені людина дала, вони летять, да, там і п'ять годин було, і шість, і сім. Так в них ігри копійки, ігра така не щелчки, а кувырки якісь. Ну, так цими голубами мені виходить теж можна соревнуватися, бо буде цінитися тільки время чи як, чи... В общем, напишіть, хто там, хто там хотів ці соревнування, напишіть, які критерії, інтересно, цих соревнувань. Чи вчитується ігра, подйом, посадка, чи время просто. Якщо просто время, ну, не знаю, чи є смисл в цих соревнованнях. Як на мене, ну, кожному своє, кому красота польота, а кому, кому ігра. От мені подивитися, як він годину літає, чи півгодини, чи дві години, мені цього достатньо, навіть півгодини мені достатньо, я кайфану і все, я пішов собі займатися своїми справами.
А якщо в голуба там копійки ігри і летить він хоч, та хоч двадцять часов він мені не інтересний буде. Раз зіграє і ну, смисл. Так що так, мужики. Так, по корм сказав, по птінцям сказав, про голубів на продажу сказав, що нема нічого. Оце все будемо ганяти, що ще тут відбереться, щось, щось розкриється, щось не розкриється. Багато молодняка, постійно підкидаю молодь. Постоянно ця линька не перестає, то що ті менші, ті більші, ті старші, ті сидять на криші, садять, ті летять, ті. В общем, якби воно стабільно, ось взяв одну, один-два виводка, сюди накидав і все. Да, питань нема. Хтось уже розкрився, хтось тільки ігру набирає, хтось не набирає. Тобто якось, якось так. Так, маточник мрамора. І не тільки тут вони у мене, а ще є там. Теж впроголодь. Яйця попробивав, посколачував. Не хочу я вже птенцов. Хватит, на следующий год будемо работать. Птенцы є, птенцы повиходили. Отакі є. Воно є. От пара. Он одна. Он є. Коротше, птенцов хватає. Що ще яйце кинув, одне надо вбрати. Все, птенець. Коротше, є нагон, нагон буде, що пробувати. І ще раз повторюю, заказав кольця. Бо тут не одна лінія, там люди думають мрамор, дай мрамор. Ні, є, вони длинніші йдуть, дагестанці. Молдавани, вони коротші йдуть. Це я так уже трошки, трошки сам наслухався, навчився, да й вам розказую. Тобто ця пташка не, не одного направлення і, і кожні по-разному летять. Все, все трохи по-інакшому. Ось така птиця. Ага, воно ще одне сховалось. Отака птичка. Побачимо, вже буду, вже я ж кажу, по виводному усьо. А там докормлять птенцов, вже з гнізд повистрибують, дочистим там. Людинка вбирала на днях. Але однак гарно повичищаємо, дезінфекцію і все. Гнізда я позакриваю, як і кожен рік. І почнемо із січня місяця заново щось підпаровувати, щось дивитися, якщо доживемо, звісно, бо нестабільність у нас, загадувати наперед нічого не можна.
Ось така птиця. Птиця не тільки мастьова і красива, і вольєрна, а я вже і сам перевірив, що є. Є, но треба працювати. Є такі екземпляри, що просто стоїш і слина тече. Хто кайфує від такого польоту, від медленного, малокружного, можна сказати, там взагалі безкружність. І голуб ушов, покрився і, ну, ніч остався. На другий день прилетів, спеціально я закрив голубів, а прильотка в мене, якщо встрибнув, там він остається. В дев'ять ранку тільки він попав додому. І це не то, що він там сів десь на домі, чи як є в мене там один винанікан сідає, я замічав за ним. Е, а це голуб е, медленно, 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 все, тоді круг, трохи круг і вгору, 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 і в точки він стояв, і ну, уходить він і в точку, і хлопці були в мене, хлопці бачили. Тобто вопросів немає. Є, але тут треба вибирати, треба щось, щось, як кажуть, що не летить, не продавати, його не віддавати, а просто башню одірвав або яструбу скормив. Щось хороше комусь і дати, ну а лучше оставити собі. От тоді, тоді буде якийсь толк. А як у нас люди, блін, отаке вивелось, там красиве, да? Що ж я буду його скормлювати яструбу чи вбирати, як я можу його продати, якісь там сто-двісті гривень торгувати, да? Не, так робити не треба. Настоящий бакінчатник чи голубятник, даже любого там голуба, в принципі, ну херню, ну не треба продавати оцю херню. Комусь даже не продавати, даже комусь віддавати. Людина надіється, тіряє время, проходять місяці, годи, а в итоге з того голуба мусор виходить. І людина розочаровується, і ні. Лучше того голуба убрати або ганять далі, скормити яструб. Бо в мене там є багато птиці, яка ще не розкрилася. Я її не готовий комусь подарити даже. Хай літають собі, а далі побачимо. Далі все покажу. Ось така птичка. Так, білі і три пари мрамор. А, і ще й шейка в мене тут. Тоже воно все кольцується віддільно, все. Вон птенець, який вийшов по мрамору. Здоров, братан, як дивишся, по всіх, по офігенніших трьох парах. Воно один. Який зараз корму сипну, деякий красавець вийшов. Тут теж. Маточне, не маточне, корм зараз одинаковий. Так, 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 так.
А тут виходить одне гніздо, і тут пара сіла друге гніздо. А ось ще диви по цих офігенніших. Гарні голубенята вийшли. Так, то по білих, що пооставалось, то що цей чоловік приїжджав. Позабирав навіть такі в гніздах, я йому пооддавав, каже, я докормлю, сильно хочу цю лінію. Пооддавав я і ті, що на крилі були, і ті, що отакі молоденькі були. Пооддавав. А це пооставалося. Ну, блін, полупились голубенята, я їх уже просто, ну, жалко було викинуть мені. Покольцював, нехай буде, буду ганяти їх. Ну, там є. А тут є. Це по мрамору одна. Коротше, коротше, отак, трохи є. А так яйця воно вже голочкою попробивав. А ось що ще, ніфіга собі. Ось що ще, як я провтикав, тут іголкою пробивав, <laughs> вижив походу. Може, провтикнув. Ну, коротше, воно яйця попровтикав голкою. Значить, їм і що. І, в принципі, це це молодняк догодовують, ото то ще пискун, я не знаю, жалко таке викинуть. І все, і на цьому все, закриваю гнізда. Так, думаю, по чому вийшли от такі ахбаш буде, от такий красний білоголовий ахбаш. А друге, а друге якесь отаке типа сизе. Думаю, може, мрамор натоптав. Хер його зна. Коли дивлюся, думаю, яка це пара тут сидить. Оце цей шейка, що мені давав король. Моя голубочка, по якій вийшло молоде, от у мене зараз це я що закрив, дивіться, така пьорочка. Це вийшло по цій голубочці. Отфігачило воно п'ять з половиною у мене, закрив я його, воно одне входить. І думаю, по чому це вийшло? Чи мрамор натоптав? Оказується, цей шейка. Це я спарував з цією голубочкою, пара вже вийшла, голубенята вже ганяють. А це друга партія. Ахбашик отакий, не знаю, такі невеличкі, вони виживуть, не виживуть. Виживуть, будемо ганяти. Не виживуть, то так і буде. Е, коротше, я так по птиці щось порозказував, трохи вам показав. Тримаю зараз проголодь, дивіться, ячмінь як іде. Не давав був ячменя. Побачив, більшість людей його дає, ще стараюся брати без остюків, вибираю хороший, лучше дороже, там на десять-двадцять гривень чи тридцять куплю його відро. Ну воно без остюків якось, бо то, що є такі остюки, воно херово застряє в горло. Зараз даю ячмінь, щоб гонні в голубятні. Тут такий. Постряв дурачок. Голодні аж позастрявав.
Отак, по птиці. А одна широкохвоста вскочила. Привикло щось сюди залітати, да відкриваємо, воно сюди залітає. Надо її щас угорну перекинути. Давали мені широкохвостик, поки нічого не скажу, перелиняли вони. І то не до кінця ганяю. Ганяю далі. Отак в мене по птиці. Докармлюють, убираємо і вакцинація. І все, це його все буде. Чекаємо після Нового року. Доживемо, підбираємо пари, працюємо далі. З білими то я вже проработав усе, в принципі, ну я тут питань нема взагалі. А от по мрамору надо, надо работать, работать і работать. Ну, бачите, як кормлю. Все, нема нічого, виїли, ячмінь, все виїли. Це не то, що проблеми з кормом там у мене, взагалі в мене їх немає. Сигарет собі не куплю, хоча й не курю ніякого, хлібину собі не куплю, но корм у мене завжди є для голубів. Отак, годую впроголодь зараз. Птенчиків догодовують, все, конець кіна. Тут ці перші мраморні, які я брав тоді в каро, плюс чубатих там воно докинув, ще знизу є, на Ніканці є маточна, е, є там е, ще по бакінах по мраморних, по Дагестанах точніше. Отак, є, є, хватає, для мене хватить. Така птиця. Молодь, бачите, вже така. Ніяка, можна сказати, на гон вони вже. Ну, побачимо, однак будемо ганяти, знімати, показувати, розказувати. Попропаював від глистів вже. Ми готуємося до вакцинації. Докармлюють тих птенцов. Я думаю, вересень місяць, ще півмісяця якийсь. І погнали колоть. Хай ця линька кончиться трохи, бо вона безконечна. Линяють, линяють і линяють. Так, по птиці маю. Всі живенькі, гарненькі, шустренькі. Поки вроді все нормально по птиці. Все, все розказав, показав. Кому що цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім спасибо, всім пока.